У Краснодарському краї декілька років вела свою злочинну діяльність родина людожерів. Чоловік з дружиною заманювали людей і вбивали їх. Їхні тіла готували та їли самі, а також пригощали інших. Вони робили заготовки тушонки з цього м'яса, а пироги з сумнівною начинкою продавали навіть в ресторани. Виявити нелюдів допомогла випадковість. Краснодар. Осінь 2017 року. Чоловіки з дорожньої бригади випадково виявили смартфон у канаві. Коли вони дістали пристрій, то були здивовані тим, що він все ще працює. Зазвичай, якщо знаходиш телефон на вулиці, ти шукаєш контакти, за якими можна було б його повернути власнику. Але чоловіки з цікавості почали дивитися фотографії. Побачене там викликало шок і огиду. На світлинах були частини тіл і голови жінок, що лежали окремо. Був навіть кадр, на якому з рота чоловічої голови стирчала рука. Здавалося, гірше вже нічого не може бути. Але там було кілька фотографій чоловіка, який тримає жіночу голову в руках та посміхається. На інших світлинах він пхає вже собі до рота чужу закривавлену руку. Чоловіки гортали далі та побачили фото, де була ціла різдвяна композиція на святковому столі. Голова лежала на тарілці серед мандаринів. Телефон одразу віднесли до відділку поліції. Правоохоронним органам не знадобилося багато часу, аби відстежити власника пристрою. Щасливим чоловіком зі світлин виявився звичайний на перший погляд різноробочий на ім'я Дмитрій Бакшеєв. Його затримали 11 вересня 2017 року та привели у відділок на допит. Там він спокійно розповів, що дійсно робив ці фото, але не причетний до вбивств. За його словами, він просто прибирав сміття в лісі, коли натрапив на людські рештки. Йому видалось цікавим зробити селфі з ними, але потім усвідомив, що його неправильно зрозуміють, тому викинув телефон. Звісно, це ж значно простіше, ніж просто видалити фото. Звичайно, правоохоронці не повірили в цю маячню. Було очевидно, що чоловік загубив свій пристрій і тепер вигадує байки. Дмитрія притиснули, і він зрозумів, що доведеться робити зізнання. Він взяв на себе відповідальність за вбивства, але поліція не очікувала, що це лише маленька вершина здоровенного айсбергу, і подальші зізнання будуть куди страшніші.
Допит продовжувався, і атмосфера у кімнаті ставала все більш напруженою, адже Дмитрій почав розповідати, як вбив щонайменше 30 людей. І робив це не один. Він не хотів йти на дно сам, тому потягнув за собою свою другу половинку, дружину Наталью, що була його співучасницею. Вона допомагала не лише вбивати, але й була відповідальна за, так би мовити, утилізацію. Під час обшуку кімнати подружжя було знайдено купу частин тіла як в холодильнику, так і в морозильній камері, а в підвалі на правоохоронців чекали чисельні банки з особливою тушонкою. Експертиза довела, що походження м'яса є людським. Слідчі були приголомшені станом помешкання Бакшеєвих. Скрізь все було розкидане, через що їм довелося буквально ногами розчищати собі дорогу. Смерділо гниллю. Але сарай, у якому більшість постраждалих проводили свої останні хвилини, був ще більшим жахіттям. Це був справжній склеп, в якому стояв сморід від розкладання. Здавалося, якщо доторкнешся до чогось там, вже ніколи не зможеш відмитися, бо всередині всюди був бруд, засохші плями крові та гори сміття. Згідно фотографіям, які знайшли вдома у Бакшеєвих, свою першу людину Дмитрій приготував 18 років тому. Трохи засвічений знімок, але на ньому видно, як на великій круглій тарілці в оточенні мандаринів лежить щось підозріле, схоже на голову. У правому нижньому кутку дата 1999 рік. Дімі 17 років, на дворі 28 грудня. Так він готувався зустрічати нове тисячоліття. Дмитрій народився у 1982 році. За свідченнями сусідки, справжніми батьками хлопчика були наркомани, які здали його до дитячого будинку. Там він провів 2,5 роки, після чого його всиновило подружжя будівельників. На перший погляд прийомні батьки вкладали в нього всю душу, але таке враження швидше за все було оманливим. Деякі джерела пишуть, що Дмитрій зазнавав знущань у родині і від нього постійно вимагали покірності та виконання всіх наказів. Хлопець ріс замкнутим, а усміхненим його бачили тільки тоді, коли він спілкувався зі своїм собакою. За 10 років у нього народилася сестра. Діма любив сестричку і з задоволенням катав коляску. Та у підлітковому віці Дмитрій став проблемною дитиною. Щоб долучити юнака до корисної справи, його віддали до ПТУ, де він, як і його прийомний батько, почав вчитися на зварювальника. Та, як видно, це не дуже допомогло Дмитрію стати толковою людиною.
Він 4 рази потрапляв за ґрати. Востаннє опинився в колонії за те, що тягав акумулятори з машин. Пізніше з'ясувалося, що він обікрав пенсіонера. Син виявився суцільним розчаруванням. Та не дивлячись на це, родина найняла адвоката. Батько їздив його відвідувати та щомісячно відправляв посилки. Дмитрій не був покинутим. Коли він вийшов із в'язниці, йому знову дали грошей, одягли та намагалися влаштувати на постійну роботу. Але хлопця весь час виганяли. Оскільки батько був зварювальником, то брав його з собою на об'єкти, і сина то влаштовувало. Офіційну зайнятість він мати не хотів. Дмитрій постійно брав кредити, а в якості довірених осіб вказував рідних. Тому довелося відключити домашній телефон через настирливі дзвінки кредиторів. Відносини Дмитрія з батьком та сестрою загострилися, коли він одружився. І як тільки Діма та Наташа зустріли одне одного, то віддалилися від усіх. Нам здалося, що ця жінка дуже погано впливає на Діму. Вона була явно неадекватною. Я це зрозуміла, щойно її побачила. Потім я її бачила разів зо три, і вона весь час була п'яною, агресивною, репетуючою. Вони постійно билися, згадує сусідка. Коли прийомна мати померла від раку, батько зізнався синові, що той не рідний, і незабаром одружився знову, а з Дмитрієм порвав будь-які зв'язки. Залишившись без матеріальної підтримки, хлопець таки пішов слідами прийомного батька та обрав професію будівельника. У резюме, яке розмістив в інтернеті, було зазначено, що він майстер-універсал, займається оздоблювальними роботами, а стаж понад 5 років. Його дружина Наталія була старша за нього на 7 років. Її виховувала бабуся, ветеран війни, бо рідна мати рано померла. До того, як зустріла Дмитрія, вже була двічі одружена. Від першого шлюбу у жінки є син, але родина розпалася через любов Наталії до алкоголю. Колишній чоловік забрав сина та займався його вихованням самотужки. За словами знайомих Бакшеєвої, хлопчик добре вчився та виріс успішним. З матір'ю перестав спілкуватися, коли та зовсім опустилася. Другий шлюб також не склався, бо чоловік помер. Після його смерті вона отримала в спадок кімнату в гуртожитку у Краснодарі. На її сторінці в соцмережі фотографії радісної та усміхненої жінки, але під ними нищівні коментарі від людей.
Сусіди звинувачують Наталію в пияцтві, крадіжці та неохайності. Та ті, хто знав її раніше, виправдовують поведінку жінки тим, що це самотність так на неї повпливала. Коли Дмитрій з Наташею зійшлися, за вікном був вже 2012 рік. Жінка мала постійні проблеми з роботою через серйозну алкогольну залежність. Так її навіть вигнали з останнього місця праці в Краснодарському військовому авіаучилищі, де вона була медсестрою до 2009 року. Жінка отримала кулінарний досвід, бо в тому училищі також була помічницею на кухні. Ці навички вона застосовувала у тому, аби, так би мовити, утилізувати останки. Тестувати смаколики власного виробництва жінка прийнялася на курсантах, які там вчилися. На підґрунті невдач у житті цим двом не було важко зійтися. Наталія сильно прив'язала до себе молодшого на 7 років чоловіка і крутила ним, як сама хотіла. Про Дмитрія відгукувалися як про безхарактерного, але досить грубого чоловіка. В їхній парі Наталія домінувала, адже була досить розумною, привабливою та мала схильність до маніпуляцій, на які її чоловік охоче вівся. Можливо, Дмитрій бачив у ній не лише дружину, а більше шукав материнської турботи.
Ми чудово знали і Дмитрія, і його дружину Наталію. Вони до нас постійно навідувалися за спиртним. Брали здебільшого дешеве вино у паперових пакетах. Коли ми їм пропонували взяти щось на закуску, вони лише відмахувались. У цій парі керувала Наталія. Було помітно, що вона старша за чоловіка. Нерідко при всіх вона покрикувала на нього, а часом називала дурним і смачно матюкала. Жінка вона галаслива, скандальна. Він же здебільшого відмовчувався. Здавалось, що його анітрохи не зачіпає подібний тон, мабуть, звик. Ще помітили, що в нього постійно був піт на обличчі, думали, чи не хворий він.
Злиття цих двох особистостей призвело до смертельної комбінації, про що з часом дізнаються навіть за кордоном. За словами одного з друзів Дмитрія, нова дружина дуже погано впливала на нього. Після знайомства з Наталією він став якимсь неговірким і творив дивні речі. Якось Бакшеєв розповів товаришеві, що підібрав і з'їв собаку, якого збила машина. Мовляв, навіщо добру пропадати? У чоловіка все частіше виникали проблеми на роботі. Він почав спізнюватися, пояснюючи це тим, що не висипається через скандали з п'яною дружиною. Разом з випивкою та приймала різні медичні препарати, можливо, для посилення сп'яніння.
Є інформація, що у подружжя була мета побудувати свій бізнес. Щоб залучити більше покупців на свій смачненький товар, Наталія роздавала на вулиці безкоштовні зразки. Жінка також додавала залишки в м'ясні пироги, які робила ресторанам на замовлення. Вони з Наталією обирали своїх жертв навмання. У більшості випадків подружжя знаходили людей на сайтах знайомств, а потім запрошували до себе додому. Коли гості прибували до їхнього житла, то відводили їх до халупи неподалік, де били до останнього подиху, а потім ділили на шматки. Коли мали особливий настрій, то додавали у напій гостям таку дозу заспокійливого, що вони не притомніли, а потім починали знімати з них шкіру. Експертиза встановила, що вся тушонка в банках, знайдена у помешканні подружжя, була зроблена з однієї людини, останньої жертви. Це була 35-річна офіціантка на ім'я Єлена Вахрушева. 8 вересня, поки було ще досить тепло, подружжя вирішили влаштувати пікнік у відлюдному місці. Єлена прийняла запрошення від нових знайомих приєднатися. Всі добряче напилися, і з цього моменту щось пішло не так. Наталії здалося, що нова знайома залицяється до її чоловіка. Сильно приревнувала і влаштувала скандал. «Вбий її!» – верещала Наталія. Дмитрій, як слухняний чоловік, вирішив довести дружині свою вірність. Він схопив ножа та встромив його у груди гості. Наталію це заспокоїло, і вони, як завжди, прийнялися разом вирізати нові інгредієнти для своїх страв. Там же вони зробили декілька фотографій на пам'ять. Частину вони прикопали прямо на місці вбивства, а все найцінніше взяли з собою до гуртожитку, аби робити закрутки. Того ж дня Дмитрій загубив свій телефон. Очевидно, що бізнес не процвітав, бо родина ледве зводила кінці з кінцями. Гроші приносив здебільшого Дмитрій, бо заробляв на ремонтах квартир. Сусіди жалілися на сморід з їхньої кімнати, але Наталія зупиняла будь-які намагання зайти всередину. Вона виходила з себе, коли чула ці скарги, кричала та погрожувала. Деякі джерела повідомляють, що Наталія періодично просила гроші у свого єдиного сина, про якого згадувала лише у моменти скрути. Смартфон було виявлено через кілька днів, що фактично поклало край вбивствам. Також було знайдено багато мобільних телефонів у кімнаті подружжя. Поліція підозрювала, що всі вони належать померлим. Та в ході розслідування виявилося, що Бакшеєв просто підбирав їх на звалищах та в інших місцях заради запчастин. Колишніх господарів гаджетів знайшли, і всі вони живі. Було встановлено, що кожен із подружжя незалежно один від одного зверталися до психоневрологічного диспансеру у минулому. Та незважаючи на це, обох було визнано осудними.
Попри велику кількість фото та зізнання, притягнути до відповідальності їх змогли тільки за вбивство останньої жертви – офіціантки Єлени Вахрушевої. У 2019 році Наталія постала перед судом першою. Жінка вимагала, щоб її судили присяжні, бо сподівалася, що завдяки своїм акторським здібностям зможе переконати їх у своїй непричетності. Наталію звинуватили у підбурюванні чоловіка до вбивства і засудили до 10 років колонії суворого режиму. Після її звільнення вона перебуватиме під наглядом протягом ще 18 місяців. Одразу Дмитрій в залі суду з'явитися не зміг за станом здоров'я,
У нього діагностували туберкульоз.
пояснює слідчий Вадим Яргаєв.
Хвороба прогресує, і він має постійно перебувати під наглядом фахівців. Лікарі точно не можуть сказати, скільки часу займе лікування. Це залежатиме від дії препаратів. Потрібно від 6 до 18 місяців. Крім того, він має цукровий діабет. У нього постійне ускладнення. Його регулярно возили мало не в реанімацію, бо в ізоляторі Бакшеєву ставало погано. Ось тому й було ухвалено рішення серйозно його полікувати.
Суд над Бакшеєвим відбувся через кілька місяців після того, як його дружина вже отримала свій вирок. Після визнання винним у вбивстві Єлени Дмитрію присудили 12 років і 2 місяці колонії суворого режиму. Під час суду він був дуже пригнічений і хотів, аби його якомога швидше засудили та відвезли до в'язниці. Та, як виявилося, не відчуття провини викликало у ньому такі емоції, а те, що прийомний батько з'явився в залі суду. Дмитрій пробув у в'язниці менше року, після чого помер від ускладнень цукрового діабету у віці 38 років. Ці двоє були засуджені лише за одне доведене вбивство, але сам Дмитрій казав, що жертв було біля 30, і знайдені фото свідчать, що він не бреше. На жаль, показати вам ці фото ми не можемо, але на них видно, що жертв дійсно було багато, і над рештками цих людей жорстоко познущались. Журналісти квапилися один за одним писати все більш моторошні деталі про діяльність подружжя та знахідки у їхній квартирі. Деякі джерела запевняли, що під час обшуку у Бакшеєвих було вилучено 19 клаптів людської шкіри, останки ще 7 людей і навіть рецепти їх приготування. А інші навпаки спростовували цю інформацію, запевняючи, що Наталія ніколи не надавала до закладів громадського харчування свої консерви, бо для цього вона мала б пред'являти відповідні сертифікати якості. І начебто людожерами вони не були. Але, як ми пам'ятаємо, вона ніде не працювала багато років, її чоловік підробляв на дрібних ремонтних роботах. Експертизою доведено, що тушонка в їхньому підвалі була зроблена з останньої жертви. На розташованому поруч ринку теж добре пам'ятають Наталію і Дмитрія.
Ця жінка зовсім опустилася, майже завжди була під градусом, а Діма нерідко просив дати картоплю та цибулю у борг. Ми йшли назустріч. Нічого з дорогих фруктів не брав, зважували йому виключно овочі. Чоловік нерідко просив дати йому некондиційний товар, який дешевше, з гнильцем. Борг записували у зошит. Він запевняв, наступного тижня виконаю оздоблювальні роботи і все поверну. І справді приносив гроші. Коли у Наталії запитували, ти і чоловік ніде постійно не працюєте, а на що ви живете? Вона відмахувалася, та, як доведеться. Тепер жителі будинків, прилеглих до авіамістечка, з жахом згадують цю пару. То чим же насправді вони харчувалися і на які гроші жили? Свої думки залишайте у коментарях.